Щорічно дев'ятнадцятого лютого на пляжах міста спостерігається неабиякий, як для зимового часу, ажіотаж, адже з давніх давен цього дня прийнято відзначати свято Водохрещі. Воно славиться цікавим старовинним обрядом – занурення у крижану купель. На сьогоднішній день це відбувається з декількох причин. Хто вірить у цілющу силу хрещенської води, хтось намагається підтримувати національні традиції, а для когось це ще один привід зустрітись та гарно провести час у колі родичів, друзів та знайомих. Давайте подивимось, як це відбувалося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Дівчата завжди славляться швидкістю перевдягання, тому команда в очікуванні наймолодшої учасниці колективу новоспечених моржів.
Чуть-чуть вон и Юлька бежит.
Дочекались. А чого хоч чекали?
Давай, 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 давай.
Дійсно, на кому ще перевіряти безпечність ополонки?
Юль, сюда.
А на старті вже наступний плавець, який після довгих внутрішніх налаштувань нарешті зважився зануритись у холодну водичку. Але камера не витримала очікування. На черзі третій екстремал. А за ним гроза усіх рік та морів. Перевдягнулись, час і свято відзначити та зігрітись гарячим чаєм.